Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кремль відпрацьовує два взаємно різні плани. Готується атакувати НАТО з Білорусі. Це план А і план Б – ліквідувати Путіна як бренд. Пріоритет, як і належить, віддається плану А, тому заголовки «Путін і Р Ф готуються воювати довго» природні. Заголовки Путіна винесуть з Кремля теж природні, оскільки очевидно, що план Б теж в активній розробці. Настільки ж природно, що спочатку усі пробують план А як план наступу, а в разі невдачі дістають план Б з відступом, пише Климовський. Згідно з планом А, загрози Медведєва справжні, згідно з планом Б, вони п'яна балаканина алкоголіка, що і роз'яснюють хороші росіяни, включаючи професора Солов'я. Професор Соловей був першим, хто став розповідати в ефірі, яка п'яниця цей Медведєв і як охорона засовує його голову в унітаз, але за таке опускання офіційно другої особи в Кремлі нікуди не засунути. А у Пекіні в грудні дві тисячі двадцять другого року і у Ханої у дві тисячі двадцять третьому році Медведєва брали явно не з метою вилікувати від алкоголізму. Схожа ситуація із давно покійним Путіним. За планом Б він немічний бункерний дід, придавлений болячками і окультизмом, і все той же професор Соловей передрікав на осінь дві тисячі двадцять другого його відхід за обставинами непереборної сили. Соловей був першим і в цьому випадку, хто заговорив про можливу швидку смерть Путіна від хвороб. Західний ЗМІ до Соловйова реалістично писали, що Путін не справжній і це група схожих на нього осіб. Коли професор-історик Соловей запустив тему хвороби Путіна, посилаючись на джерела десь в комірчині Кремля, то це виглядало так, що ніби історик-академік Рибаков сказав, що Брежнєв хворий і його після цього не посадили за розголошення держтаємниці. Тому ЗМІ Європи і обох Америк тему підхопили, логічно чекаючи на балет Лебедине озеро. Якщо Московія шле сигнал, то цар хворий, то в усі часи це означало тільки одне. Але за планом А Путіна це скрепа номер один. Немає Путіна, немає і Росії. Як прорік начальник Держдуми Володін, тому Путіна регулярно показують у вигляді живчика, який лізе всюди, у всьому розбирається, і ще друг пенсіонера. Путін, як і Медведєв, яскравий приклад з'єднання двох протилежних іміджів у одній особі, що досягається медійними засобами. Відносно Медведєва цікаво відзначити його легке і швидке перетворення в Р Ф в айфончика, в дубль гаркаючого Жириновського. Але реалісти поза Р Ф в такому амплуа Медведєва не сприймають, тому в Кремлі так сумують через відсутність Жириновського, що пробували замінити його голограмою, що говорить, вийшло непереконливо, і медіаексперименти за викликом духу Жирика припинили. Природне питання, як довго Кремлі можуть бовтатися між планом А і планом Б. Відповідь очевидна: до січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли чекістам доведеться остаточно вирішити для себе знімати бренд Путін і запускати план Б або перепризначити Путіна ще на сім років. Але друге зобов'язує всю Р Ф йти у наступ на схід.
На південь або на схід. Москва не може ще й у дві тисячі двадцять четвертому році займатися тільки тим, що обороняти захоплені в Україні території і нікуди не наступати. Тим більше займатися цим ще сім років, якщо Путіна перепризначать. В результаті в Р Ф все більше працює ефект обложеної фортеці, і Кремль змушений все більше мислити у його парадигмі. Для будь-якої обложеної фортеці є відоме коло варіантів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.